Всім привіт, друзі! Я Артур Абазян, і я радий вас вітати у новому сезоні програми «BONTON». Я тут посидів та поміркував, з чого б розпочати сезон. Подія повинна бути масштабна, красива, цікава, а головне, запам'яталася вам надовго. І тут я згадав, що газета «Событие Сегодня» проводить найкрутішу, наймасштабнішу світську вечірку у Кам'янському. Найкращий бренд року 2018. Для тих, хто не знає, це коли дами у шикарних вечірніх сукнях приходять до готелю «Прем'єр» у супроводі не менш красивих чоловіків у вечірніх костюмах. Ллється шампанське, грає жива музика, но головне – це церемонія нагородження. Сьогодні тут будуть нагороджувати кращих з кращих, хто відмітився у 2018 році. Тож, друзі, церемонія нагородження «Найкращий бренд року 2018» прямо зараз у програмі «BONTON».
Swirl.
Цього року організатори вирішили обрати чорно-білий стиль заходу. Фотозона, сцена, повітряні кулі та інші дрібнички декору. Усе було витримано у заданих кольорах. Гості дотрималися відповідного дрес-коду, тож, здається, такій чорно-білій колекції позаздрив би сам Кельвін Кляйн. Пролунав третій дзвінок, світло поступово тьмяніє, і для гостей розпочинається шоу. Розпочали офіційну частину ведучий Андрій Нороха, організатор заходу та директор рекламного агентства The Best Ірина Кучер і, звичайно, головний редактор газети «Событие Сегодня» Михайло Балтакса.
Уже 13-й год я имею честь благодарить вас всех, благодаря которым вот именно из-за вас, именно из-за того, что вы такие лучшие, есть из кого выбирать, именно вы самые лучшие, именно в этом говорит наш город.
Я думаю, что каждый из нас, кто присутствует сегодня в этом зале, где-то немножко Золушка, которая тяжело работала, которая старалась и что-то делала для других, и поэтому, именно поэтому ее выбрали и назвали самой-самой лучшей. И каждый из нас, кто присутствует здесь, внес свой вклад в развитие нашего родного любимого города.
Церемонія нагородження відкрита, і першими свої статуетки отримали люди, яких найбільше підтримали містяни у категорії «Персона року». Тут потрібно зупинитися детальніше. Суспільним діячем року став Олександр Самойлович, батько загиблого в АТО героя Максима Самойловича. Олександр Олексійович очолив підрозділ суспільної організації «Патріот 2015», яка допомагає сім'ям загиблих героїв Кам'янського. Розкажіть, сьогоднішня нагорода, що вона для вас значить?
Ну, для нашей семьи это очень много значит. Это память нашего сына, который погиб в АТО. Это его нагорода, по сути дела. Потому что вся эта деятельность, которую я проводил, это было после гибели сына. И я поклялся на могиле сына, что я увековечу эту память его и всех ребят, которые погибли на этой войне. На сегодняшний день занимаемся семьями погибших. В каком плане? Мы собираем их, чтобы это горе переносить все вместе.
Ви знаєте, ваш син справжній герой, і героїчно те, що ви змогли перебороти трагедію і змогли робити все для того, щоб зараз наша армія так розвивалася, для того, щоб воїни і їх батьки мали психологічну підтримку, так і постійно залишалися разом. Це дуже добре. Ми вам бажаємо здоров'я, всього найкращого, і щоб ваша організація постійно розвивалася і війна у нашій країні нарешті закінчилася. Дякуємо вам.
Итак, господа, следуем далее. Следующая номинация звучит именно так. Педагог. Педагогом года читатели назвали следующего победителя. Буй Вита Витальевна. Приглашаем вас на эту сцену. Господа, Вита Витальевна уже 11 лет является директором коллегиума номер 16, специалист высшей категории, учитель-методист.
Скажіть, як вам отримати таку нагороду? Адже шкіл у нашому місті дуже багато, а отримали саме ви.
Море туров, улица Дзержинская, 5. И на эту сцену для вручения награды я приглашаю директора этого агентства Александра Метель.
Ну, я хочу сказати, що найбільша нагорода для педагога – це визнання саме батьків і дітей. І мені дуже приємно, що саме в цій номінації перемогла я.
Аплодисменты. Это шикарно, да.
Я вдячна своїм батькам, своїм дітям, своїм випускникам і всім, хто мене знає.
Дивіться, насправді конкурентів у вашої школи не так вже й багато. Ну, давайте так чесно скажемо.
Итак, Александр, традиционно небольшой вопрос.
Дивіться, я вчився у гімназії, 11-й. <laughs> Конкуренти, я з табору конкурентів.
Нельзя было шутить за $200, да?
І все ж таки, як зараз розвивається 16-та школа?
Скажите, в вашем турагентстве есть какой-то тур, знаете, там, по горам Казахстана, на осликах за $200 или, ну, вот, самое да, какой тур может предложить ваше
Чому дітям і їх батькам потрібно обов'язково звернути увагу на вашу школу?
Ну, в першу чергу ми продовжуємо профілізацію вивчення іноземних мов.
агентство?
А на сьогоднішній день, враховуючи те, що ми вступили до Євросоюзу, саме іноземні мови відкривають кордони нашим дітям.
И при этом можно еще увидеть Европу? Господа, у кого есть лишних $40 и желание отдохнуть, обращайтесь в турагентство «Море туров».
Тому кожного року десь близько 20% наших випускників продовжують своє навчання в європейських вузах.
Прошу не путать с «Море пива». Спасибо.
А скажіть, а слідкуєте ви за результатами ЗНО взагалі по всій Україні? Бачите зараз, на якому рейтингу 16-та школа?
Я думаю, що в нас рейтинг непоганий, тому що якщо за рейтингом відстежується десь 7,5 тисяч навчальних закладів, то ми входимо в перших 300. Тому, ну, на рівні України це непогано. А якщо на рівні міста, то ми вже стабільно входимо в тройку лідерів, а по області в десятку. Я думаю, що це добрі результати. Ми пишаємося нашими випускниками, нам за їх не соромно, вони нас не підводять.
Серед персон також варто відмітити політика року. І забирати цю почесну нагороду під бурхливі оплески на сцену піднявся міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Андрей Леонидович, рады вас сегодня здесь видеть. Много красивых людей сегодня здесь. Расскажите нам, ну как вам, как прошел год, что вот вы получили эту награду, что вы сейчас чувствуете?
Мне все нравится. Каждый год газета «События» проводит итог, где подводит за год призы дают людям, которые выиграли в определенной номинации. Политик года, общественный деятель города, врач года, учитель года и так далее. То есть сами читатели газеты «События» отдают свое предпочтение тому или иному человеку. Я считаю, что, конечно же, важно проводить такие мероприятия для того, чтобы, во-первых, кого-то это стимулирует, стремиться там завоевать какой-то титул, кому-то сохранить в следующем году. И самое важное, что сегодня собрались те люди, которые стараются сделать наш город лучше, красивее, благоустроеннее. Поэтому я считаю, что чем больше будет таких мероприятий, наверное, тем больше это будет стараться выводить людей на какой-то новый уровень достижения каких-то целей, что в конечном итоге призвано сделать наш город лучше.
Спасибо вам большое, мы вам желаем хорошего вечера и надеемся вас увидеть в следующем году тоже здесь. Спасибо вам. Ще одну цікаву та не менш важливу нагороду «Герой року» отримали відважні та працьовиті жінки Лідія Ярош та Людмила Бадюк. Вони з 2014 року невтомно плетуть маскувальні сітки для українських воїнів. Вітаємо вас у цьому прекрасному місці. Розкажіть, ну як вам отримати нагороду, отримати те, що люди дізналися про вашу роботу і оцінили її? Скажіть, що ви відчуваєте при цьому?
Я відчуваю просто радість. У моєму віці, ви розумієте, я попала в рай. Я попала в рай. І я дуже рада, що все-таки я там працюю у цій групі «Всеукраїнська Яворина». Розумієте? І я дуже рада, що я допомагаю, що я потрібна їм. Понімаєте?
Так. Розкажіть, як проходить ваша робота? Чи є у вас вже якісь рекорди? Скільки метрів ви вже зробили сітки?
13 тисяч квадратних метрів ми сплели сіток за цей період. Тобто з 5 листопада 2014 року, коли вперше зустрілися жінки і вирішили, що ми будемо робити, а що ми можемо зробити. І от вирішили, що ми можемо таким чином допомагати армії.
І от за цей період ми сплели скільки сіток. Крім цього, ми плели кікімори.
Найголовніше мені скажіть, листи ви отримуєте подячні від воїнів, що вони...
Звичайно, звичайно, звичайно,
Кожен раз, кожен раз дуже дякують. Кроме того, ми їм ще сам смаколики ложимо, там варення ложимо, там печиво ми в сітки ложимо, розумієте?
звичайно.
Дуже дякуємо вам за ту роботу, яку ви робите. Я впевнений, що з такими жіночками, як ви, наші хлопці там у надійній безпеці, так, а головне ситі, і все в них буде добре. Дякуємо вам. Ну і наостанок серед персон виділимо номінацію «Меценат року», яка відправилася до абсолютного чемпіона у цій галузі Сергія Миршавки. Меценат цього року встиг зробити чимало добрих справ і був нагороджений двічі. Друга статуетка в галузі промислових товарів. Раді вас сьогодні бачити. Ми з вами не бачились майже цілий рік. Розкажіть, що ви робили, де ви були і чому вас не було на видатних заходах нашого міста?
Целый год упорно работал, чтобы достичь таких результатов.
Розкажіть, що ви зараз робите, кого зараз підтримуєте, що влаштовуєте?
Я, как всегда, у меня деятельность разнообразная. Поддерживаю многие виды спорта, культуру. В принципе, одним словом, большинство талантливой молодежи.
Скажіть, як вам суміщати бізнес, так, політику, ще й підтримку? Це потрібно скільки годин у добі мати? 25, 26, скільки?
Очень много, ну, не хватает суток, да. Очень часто не хватает времени. Хотелось бы больше, больше охватить, но
З приводу спорту, кому зараз допомагаєте у спорті?
всем. Практически всем.
Симфонический шоу-оркестр «Харди», господа, ваши аплодисменты!
Силовые виды спорта, тэквондо, бокс.
Ну и, конечно же, отдельные аплодисменты активным танцующим людям.
Очень много детей талантливых.
Браво, дамы и господа, браво вам!
Баскетбол, волейбол, футбол. Детская футбольная команда «Наш центр», «Сталь 2017». Все. Я не хочу, чтобы дети были на улице. Ну, чем больше детей будет заниматься спортом, тем наша страна будет прогрессивнее, успешливее и здоровее.
Добре, скажіть, що нас цікавого чекає при підтримці Сергія Миршавки у цьому році?
Я думаю, что многого еще. Я думаю, что еще много чего.
Нашу програму ви обов'язково запросите на ваші заходи?
Да.
Ми з радістю прийдемо на них. Дякуємо вам. Ваші нагороди сьогодні на 100% заслужені. Дякуємо вам.
Спасибо.
Ну що ж, друзі, персони вже отримали свої нагороди, а зараз родзинка цього вечора – виступ оркестру Харді. Давайте подивимось, що вони вміють робити. Оркестр виконував популярні світові хіти. Біля фотозони позували гості. Світська вечірка продовжувалась. І після невеличкої музичної паузи розпочалася друга частина церемонії нагородження. Повний список переможців ви можете дізнатися на сторінках газети «Событие Сегодня» або на офіційному сайті тижневика. Ми поспілкувалися з деякими переможцями. Вийшло доволі цікаво. Ми дуже раді вас бачити сьогодні не в кімоно, у костюмі. Розкажіть, що для вас ця нагорода сьогодні?
Ну, во-первых, это неожиданная награда, и я хочу поблагодарить всех тех, кто поддержал наш коллектив.
У меня есть вопрос, естественно. Итак, леди, есть шикарное выражение «сапожник без сапог».
Это благодаря нашей работе нашего коллектива, родителей, тех, кто поддерживает и развивает спорт в нашем городе.
В вашем варианте он не работает, у вас все хорошо. Скажите, как вы достигли такого успеха, что за вас голосуют, и вы сегодня здесь?
Я думаю, что только благодаря этому получилась вот такая номинация.
Как вы считаете, как вы достигли этого успеха?
Ну что, будем стараться, это еще больше вдохновляет, еще больше настраивает, нацеливает на дальнейшее.
Взаимная любовь.
Мы сделаем все возможное, чтобы спорт в нашем городе больше развивался.
Елена, скажите, обязательно ли подправить брови?
Дивіться, я побачив нещодавно таку тенденцію, що спорт у нашому місті розвивається семимильними просто кроками.
Спасибо,
Як ви вважаєте, з чим це зв'язано? Чому зараз спорт Кам'янського на такому підйомі?
господа, но мы вернемся к тому номинанту, который в момент объявления не присутствовал в зале.
Ну, у нас город очень спортивный, и те мероприятия, которые проходят в городе ежемесячно, фестивали спорта, безусловно, этому способствуют.
Страховая компания «Глобус». Мы приглашаем вас для вручения награды. В номинации «Страховая свободу».
Ми ще неодноразово з вами зустрінемось у спортивному залі.
Спасибо. Анна, скажите, вы же страхуете жизнь и не только.
Сподіваємось, що ваші спортсмени будуть перемагати на усіх змаганнях. Дякуємо вам.
Слово «шугаринг». Вы знали?
Мы очень рады вас видеть сегодня.
У меня шугаринг?
С первой нашей встречи вы постоянно получаете статуэтки.
Вы понимаете, что я говорю?
12 лет подряд.
Я понимаю, о чем я говорю, но шугаринга я, наверное, только могу привести.
12 лет подряд. Вы представляете, я еще маленьким, наверное. Вы уже получаете награды. Расскажите сегодня, как вам вообще все мероприятие, как вам стиль, как вам сегодняшняя публика и как вам сегодняшняя награда?
Шугаринг, сейчас я скажу, может быть, не совсем... Это не слово. Окей.
А это словами не опишешь, это надо чувствовать.
Шугаринг, избавление от волос, ну, в каких-то местах.
Это восхищение, это стабильность. 12 лет – это стабильность.
А вы знали?
Это удовольствие. Мы вас любим, приходите, убедитесь.
Я знаю об этом.
Так, рассказывайте, это ваша какая награда уже?
Конечно,
Наверное, уже 15-я. С момента основания этого конкурса почти каждый год мы участвуем и каждый год получаем эту награду.
Вы знаете, я постоянно знаю о вашем ассортименте. Я очень часто езжу в общественном транспорте.
И видите нашу рекламу.
И постоянно вижу вашу рекламу. Расскажите сейчас, как с клиентами, все хорошо?
Все отлично, все хорошо, несмотря на некоторые заявления о кризисе и так далее, и так далее. Кто работает, кто працює, у тех есть и клиенты, у тех есть и развитие, и продвижение вперед. Это касается и нас.
Смотрите, с тем, что сейчас появился интернет, люди заказывают часто комплектующие к компьютеру, да, в интернете. К сожалению, лучше это не знаю. Действительно, там можно и дешевле найти. Как вы с этим боретесь?
Очень просто. У нас есть свой сайт, в котором представлено более 20 тысяч наименований товара. И все цены в магазинах коррелируются в сторону увидели цену в интернете, подходите, мы вам сделаем такую же цену.
Я дуже радий вас бачити сьогодні тут, тим паче, що я вас бачу постійно на цих нагородженнях. Скажіть, куди зараз постійно літають люди?
Єгипет. На другому місці, напевно, стоять Арабські Емірати, тому що вони стали без візу. А напевно, з майбутнього сезону в нас буде Грузія, тому що ми зможемо подорожувати з внутрішніми паспортами.
Розкажіть, ви як директор турагенції, де ви вже встигли побувати самі?
Це дуже банально, але найбільш ті страни, які ми подорожуємо, це Туреччина, Єгипет. Ще я була в Домінікані, і в майбутньому, найближчому, я хочу подорожувати до Європи.
А це з робочим візитом чи просто на відпочинок?
Туреччина і Єгипет – це постійно робочі поїздки і відпочинок, да, оздоровлення дитини і інше. А Домінікана – це була інша трошки поїздка.
Весільна подорож.
Так.
Ну, розповідайте, сьогоднішня нагорода, вона вперше у вас?
Да.
Нарешті ми зустріли людину, у якої нагорода вперше. І що ви відчуваєте?
Ну, такая гордость за то, что удалось получить такую награду. И, наверное, какое-то такое воодушевление, чтобы работать лучше и дальше. Чтобы эта награда была не первой, а чтобы было много-много таких наград.
Ми сьогодні вже розмовляли з вашими колегами, так, які також виграли у певних номінаціях. Розкажіть, ось чи є у вас конкуренція у нашому місті? Чи ви всі дружні люди, які один з одним спілкуєтесь і, в принципі, розповідаєте один одному, що в кого, як іде?
Я не можу сказати, що якщо чесно кажучи, що ми дуже спілкуємося з нашими конкурентами, хоча такі є в нашому місті, мені дуже приємно. Коли є здорова конкуренція, а вона в нашому місті здорова, то і ми тоді намагаємося, і наша команда намагається бути значно кращі, ніж наші конкуренти. У нас достатньо жива конкуренція, нема таких Мабуть, не дуже буде добре, таких підлих змов, тобто всі працюють достатньо чесно, і це дуже приємно.
В цьому році все вдалося, все, що ви хотіли.
Ну, вы понимаете, я человек, который всегда ищет недостатки и который всегда копается в себе. Я свой самый первый критик, поэтому я знаю, где сейчас надо было сделать лучше. Но это понятно мне, я думаю. А вам судить, насколько получилось все. Я никогда не бываю довольна ни собой, ни в коем случае. И я считаю, что если я довольна собой, я умерла. Меня нету в этот момент. Я перестаю развиваться, и мне уже пора куда-то отправляться. А вот в тот момент, когда я постоянно должна работать над собой, я постоянно должна что-то делать лучше, чем вчера. Я сравниваю себя с собой же, но вчера.
Ви сьогодні програли Сергію Івановичу, так? Я так зрозумів.
Так, я була на другому місці.
Так, і що ви відчуваєте?
Року. <laughs> Я радію. Я радію. Да, мне было очень неловко награждать саму себя в номинации «Открытие года», но там даже некого было взять со второго места. А Сергей Иванович честно занял первое. И это здорово. Он показывает, как можно своим трудом, как можно постоянными усилиями сделать жизнь людей лучше.
Дуже дякуємо вам за цей захід. Він дуже кльовий. І для програми «BONTON» відкриття сезону у нас сьогодні. Тому цей захід на 100% нам підходить. Дякуємо вам.
Не ходіть по інших каналах, бо Артур вас дуже любить.
Я вас дуже люблю. І Ірина вас дуже любить. Завершилася церемонія нагородження величезним білосніжним тортом. Право першою відрізати перший шматочок кондитерського шедевру отримала Ірина Кучер. Захід видався дуже веселим, затишним, дружнім та стильним. Гості не сумували, кожен отримав заслужену нагороду, яка стимулюватиме у майбутньому працювати ще краще. Ну, і яке ж паті без запальної дискотеки.
По лицу роса, я к тебе босая, и слова бросаю по ветру. По лицу роса, я к тебе босая, за тобой бегу на край света босая. Если бы не ты, где бы была я? Если бы не сила моя моря, моря, унесли бы ветром полюса, паруса, любовь была светом, белая полоса, по лицу роса.
Я к тебе босая, и слова бросаю по ветру, по лицу роса. Я к тебе босая, за тобой бегу на край света босая.
Що ж, друзі, газета «Событие Сегодня» знову нам показала, що вона може гучно і з розмахом відсвяткувати подібні заходи. Я сподіваюся, що у наступному році, коли ми будемо тут святкувати разом з усіма найкращий бренд року 2019, ми побачимо ще більший розмах, ми побачимо більше нових облич, більше номінацій. Ну і відкриття нового сезону «BONTON», я вважаю, пройшло більш ніж круто, друзі. У цьому році на нас чекає багато, багато цікавих подій. Залишайтеся з нами на зв'язку, будьте постійно з нами у ефірі, і ми разом з програмою «BONTON» покажемо вам найкращі моменти з кращих подій Кам'янського. З вами була програма «BONTON» і я, її ведучий Артур Абазян. Побачимось!
Swirl.